Хоч і будній день, втім на Житньому ринку в Житомирі чимало люду. І це не дивно, оскільки містяни готуються до святкування Великодня. Прилавки заставлені великодніми кошиками, тематичними шоколадними смаколиками і запашними пасками різних розмірів та смаків. Від класичної з цукровою пудрою до пасок з вишуканими прикрасами та фруктами.
Пасочка йде ізюмчик, ем, идет орешки і цукати. Такі трохи меншенькі, теж андрушовочка. Пасочки дуже смачненькі. Нам до свята. І по ціні е, недорогі пасочки. сорок п'ять, дев'яносто, е, п'ятдесят п'ять. Пасочки недорогі, сто. Зараз от польська паска, то беруть гарно паски.
Батоша, вони є трьохсотграмові, півкілограмові, кілограмові. І, значить, цукати, ізюмчик тут, а это, ну, в этом году трошки дорожчі будуть, чим в прошлом. В прошлом дешевше були. Смачні, хороші, їх хорошо беруть. А яка ціна? Спрос є. Е, Ці пасочки буде, зараз скажу, вісімдесят гривень десь так буде. Ось такі в нас пасочки будуть. Дуже гарні. Приходьте, покупуйте.
Пан марципан выготавливаю. Каждый год торгуем. Очень хорошие, много закла- э, закладки и изюма, и цукатов, и всего. Разные украсы, и вишенки, все, яичко вот такие вот, все, все красота, вот все видно. И двести пятьдесят грамм сто восемьдесят гривен, пятьсот триста десять, э, кило сто пятьсот девяносто пять, э, с яичком такая овальная, э, значит, четыреста двадцать, вот эта вишня шестьсот девяносто пять.
Не купувати, а випікати самостійно. Це родинна традиція пані Анастасії. До цього привчає й доньку. Мовляв, домашня випічка смакує найліпше.
В колі сім'ї просто випікаємо пасочки. До двадцяти, як завжди.
Тобто родина у вас велика?
Ні, ми просто полюбляємо пасочки. Це як ніколи смачно.
Не минеться святковий обід, зізнається Анастасія, і без м'ясних страв.
А домашня колбаска і шинка.
Подібне меню напланувала і пані Надія.
Паски буду пекти, ну що там, шинку, ну те, що все. Ну так, більш нічого такого особливого, так як завжди. Такого не буде свята, як раніше, але треба все рівно родиною зібратись.
Натомість продавчиня Тетяна ділиться. У її родині усе пройде скромно, та й настрою для гучних святкувань, каже, немає.
Яйця і паска обов'язково, а там побачимо. Щось із свого того, що я торгую, це точно. <laughs> Якась курочка, а так. А так не дуже шокуємо. Плануємо одне, а що буде завтра. Будемо надіятися, що все буде добре. Головне, щоб війна швидко закінчилася.
За словами продавчині, ціни на її товар не зросли. Тож шматочок м'яса, хоч і курятини, дозволити собі можна.
Так і самі ніхто ні на копійку.
Може, там якусь п'ятдесят копійок хтось десь щось округлив. А так.
У м'ясному павільйоні, розповідають тамтешні продавчині, ціни теж не змінилися.
Телятинка. Така сто сімдесят, сто двадцять, сто сорок, сто тридцять.
Так зване яблучко свинини – сто вісімдесят гривень за кілограм, реберця від ста гривень до ста вісімдесяти, сало від шістдесяти гривень до ста двадцяти. Що ж до вартості яєць, без яких не обходиться великоднє свято, то за десяток фабричних правлять від п'ятдесяти восьми до шістдесяти трьох гривень, за домашні – сімдесят. Разом із тим місцеві продавчині радять доповнити святкове меню фруктами і овочами. Огірки обійдуться у сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ціна на помідори коливається від дев'яноста до ста десяти гривень. За сто грам зеленої цибулі просять двадцять гривень. За кілограм винограду двісті десять, а от за кілограм полуниці доведеться викласти триста гривень.